У міському палаці культури з нагоди Дня працівника нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України зібралися дві великі трудові родини – працівники Бердичівського управління філії «Укргазенергосервіс» та Бердичівського виробничого управління магістральних газопроводів. Традиційно свято розпочали із нагородження грамотами та преміями кращих із кращих працівників нафтогазової системи. Листи подяк того дня отримали від керівництва газових структур та від керівників міста та району більше десяти чоловік. Нагороджували газовиків за сумлінну працю та особистий внесок у розвиток газотранспортної системи. Адже без їхньої роботи неможливим було б життя не лише мешканців Житомирської області, України, а й закордонних сусідів, наголосив у вітальній промові міський голова Василь Мазур.
Ви знаєте, в ваших колективах завжди з любов'ю відносять до тих людей, які працювали, довгий час попрацювали і віддали все своє життя е, своїй улюбленій справі. Я переконаний, що нові керівники оцю гарну традицію збережуть. І молодь, яка сьогодні працює в колективі, завжди буде з великою повагою відноситися до ветеранів. Всіх вітаю вас з професійним святом, щастя вам, здоров'я, всього самого найкращого.
Урочистими, але водночас щирими словами вітали своїх підлеглих керівники обох дружніх великих підприємств. Начальник лінійного управління «Укргазенергосервіс» Андрій Федорчук зазначив, що їхні підприємства і справді можуть вважати родинами, оскільки на роботі працівники одних із найважливіших структур міста та району проводять набагато більше часу, ніж вдома разом із сім'єю.
Хотелось поздравить всех с нашим профессиональным праздником, пожелать всем крепкого здоровья, тепла в наших семейных очагах, в наших коллективах, потому что все-таки это тоже своего рода семья.
По закінченні вітальних промов із професійним святом газовиків вітали працівники міського палацу культури імені Шабельника. Гості свята із відчутним задоволенням слухали чудові голоси тріо «Віола» та гучними оплесками наділяли усі танцювальні та співочі колективи.